Питна вода використовується для виробництва хлібобулочної продукції. Але в місті немає питної води, поки подається технічна вода, поки йде в державі війна. За свої власні кошти ми пробили свердловину. Але, на жаль, цю воду треба очищати. Придбати підприємство таке дороговартісне обладнання не мало можливості. Цю установку ми отримали з ЮНІСЕФ з одною умовою, щоб ми забезпечували мікрорайон питною водою населення.